На потіху від сина, від онуків, хоронить себе. Можемо так сказати, що вона нині також померла. Коли чоловік помер, вона померла як дружина. А нині, коли хоронить сина, вона помирає як мама. І добре, що є люди довкола неї, ті, які готові співчувати, або бодай у такій прикрій хвилині просто бути поруч, бути разом із нею. Дорогі, ніколи не занедбуймо цієї можливості бути поруч з тими, хто страждає. То правда, що ми деколи не маємо можливості допомогти. Може, ця ситуація перевершує всі наші людські спроможності. Напевне, не нещасній допомогти. Але розуміємо і ми, і розуміли це сучасники, що проти смерті немає жодної людської сили. Ніхто з людей її ще ніколи не зміг перемогти. І що б ми не хотіли в цій ситуації зробити, усі наші людські старання і зусилля будуть марними. Але бодай бути поруч, бодай бути разом. У таких хвилинах болю і відчаю є надзвичайно важливо. Це є те, що нам дає людям силу перенести це горе і цей, і цей біль. То правду каже наша мудрість народна, що поділене горе стає меншим, а поділена радість стає більшою. Не біймося з іншими людьми ділитися радістю і болем. І не біймося, дорогі, бути там, де треба розділити чужий біль. Насправді, то є важко.
Деколи ми не знаходимо жодних слів, навіть щоб поспівчувати, бо розуміємо, що ті наші людські слова є такі мізерні, є такі слабкі, або, може, навіть і в тій ситуації недоречні. Хто би міг сказати з людей до цієї жінки: не плач? Як не плакати? У такий час сльози можуть бути одиноким, на що людина є спроможна. Вони полегшують її, її страждання. Хто може сказати не плач? Хто може зупинити цей похід смерті? Хто може стати перед нею і виявити потугу і силу? Ніхто з людей. Але може це зробити Бог, Господь. І Він є той, хто зглянувся, змилосердився над цією жінкою, відчув її біль, відчув її страждання і прийшов їй на допомогу. Дорогі, чи не здається нам деколи, що Господь не бачить наших сліз, не відчуває наших страждань, що Він не є присутнім, коли ці похоронні процесії селами, що Його немає, щоби зупинив, щоби зглянувся. Але то не є так. Як колись він бачив сльози цієї наїнської вдови, так сьогодні бачить сльози наших українських матерів, жінок, наших людей, які плачуть, хоронячи своїх синів, чоловіків, братів, наречених, друзів.
Він є. Він прийшов для того, щоб відібрати від смерті її владу, щоб вона ніколи не могла затримати у своєму царстві тих, хто залишає цей світ. Господь прийшов до міста Наїн, аби воскресити сина вдови. Але Він також прийшов і в наш світ, у нашу людську історію, до нас, щоб зупинити нашу смерть. Ми скажемо, як це? Хіба люди після народження Ісуса Христа вже не помирають? Хіба смерть нас, людей, не доторкає? Хіба не навідається вона до кожного і кожної з нас у свій час? Так, дорогі, вона прийде, але не для того, щоб нас звести у якесь підземне царство темряви. Але вона прийде для того, щоб стати містком нашого переходу до вічного життя. Смерть більше не закінчує, не ставить крапку у людському існуванні. Вона є лише тим сполучником між життям нашим земним і тим життям, яке є після смерті, тим життям, яке ми, яке ми називаємо вічним життям, життям людське тіло, щоби перемогти смерть не лише цього юнака з Наїну, але щоб і нашу смерть перемогти, щоби нам, дорогі брати і сестри, дарувати вічне життя. Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Це є визнання нашої християнської віри. Це те, що ми кожного дня промовляємо у наших щоденних молитвах, у молитві вірою, вірою в воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Господь доторкається до тих мар, на яких несли померлого. І може нам здаватись на перший погляд, що нічого в тому нема особливого. Але, дорогі, ніхто не міг доторкнутися до померлого, бо ставав нечистим, бо це було заборонено старозавітнім законом і приписами, бо це було заборонено з остраху перед тим, чим є смерть. Але Господа це не стримало. Він доторкнувся, щоб зупинити смерть. І ми просимо, щоб Він так сьогодні доторкнувся до нашого народу, смерті, яка щоденно збирає такі багаті урожаї на нашій українській землі, щоби ту смерть відсунув, щоби дав нам радість життя, таку радість, яку пережила жінка-вдова, коли знову почула голос свого сина, який заговорив. Він віддав його матері. Так, так євангелист написав. Не знаю, як можемо собі це уявити. Як Господь віддав сина матері. Але вона, вона це зрозуміла. Бо він його забрав зі смерті і повернув, повернув до життя. Господь так забирає від смерті і дарує вічне життя тим, хто життя своє земне віддав за друзів своїх, за батьківщину свою. Він їм дає вічне життя, і ми за це молимося. І ми про це у Господа просимо, щоб та їхня велика жертва не була марною, але увінчана великою Божою нагородою. Люди, які стали свідками цього великого чуда, Спромоглися на те, щоб хвалити Бога, бо зрозуміли, але це Бог навідався до народу свого. Про ці Божі відвідини ми просимо також і для нас. Господи, прийди і навідайся до свого українського народу, щоб ми Тебе славили, як переможця смерті. Бо ми розуміємо, що жодна людська сила не спроможна війни в Україні зупинити, покласти їй край. Скільки то людей навіть з-поміж вас кажуть, тільки Боже чудо, тільки якесь особливе Боже втручання може врятувати Україну. І це правда. Але ми про це Боже чудо, про ці Божі відвідини, про цей Божий доторк просімо Господа у нашій щирій. Не маємо боятися, не маємо боятися смерті. Знаєте, мені було одного разу так якось дивно. Один італійський священник, дуже поважний чоловік, в такій довірливій розмові зі мною каже: а чому ви не здастеся? Капітулюйте, підніміть руки, і закінчиться війна. Звичайно, він не знає нашої історії. Він не знає, що війна не закінчиться нашою капітуляцією, що це буде лише для ворога заохоченням знищити нас повністю. І ніхто не буде, каже, помирати, нікого не будуть вбивати. А я тоді до нього зовсім серйозно кажу: Отче, а ви віруюча людина? Він так на мене здивовано подивився, що я маю на увазі? Чому я питаю, чи ви віруюча людина? Він каже, що ти хочеш тим сказати? Та я вам хочу тим сказати, що віруюча людина знає, що є вічне життя.
Віруюча людина не вважає за найвищі цінності земні блага. Для неї, окрім земних благ, є ще така цінність, як свобода, як гідність, як вічне життя. То я би мав нині втратити це все, щоби собі зберегти кілька років земного життя. Подивімося на святого Димитрія, якого ми нині пам'ять вшановуємо. Та він мав владу, був проконсулом цілої області, та він мав знамениту кар'єру, був воєначальником, та він був багатий, все ж молодий, все життя було перед ним. Вартувало сказати, я відрікаюся від Христа. Для мене Бог є імператор. Але ні, він це все втратив. Зазнав смерті. Певно, є велика наша проблема, що ми так мало про вічне життя думаємо, що ми так багато зусиль зосереджуємо на те, на тому, щоб своє земне життя якось влаштувати. А Христос нас попереджає, а яка користь людині здобути увесь світ і занапастити у власну душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Тому нехай ця віра у Воскресіння, у вічне життя, у Божу справедливість перемагає. А святий великомученик Димитрій нехай своїми молитвами випросить у Бога для нашого народу перемоги і миру. Амінь. Слава Ісусу Христу!